Лев, родной, где мама?
Thank you for the happy.
Це було рішення двох. Даша Квіткова та Нікіта Добринін шокують сьогодні своїх підписників, адже вони розлучаються після 3 років шлюбу. Блогерка просто приголомшила прихильників сумною новиною. Знаменитість повідомила, що вони з ведучим Нікітом Добриніним розлучаються. Дуже дивно, тому що пам'ятаю, що минулого року Даша і Нікіта обвінчалися в церкві, а сьогодні зізнаються, що подали на розлучення. Як зізнається Квіткова, 1,5 тижні тому чоловік поїхав з будинку, де вони жили з родиною. Попри це, вони продовжують спілкуватися заради спільного сина, однорічного Лева. Ми з Нікітою вже десь, мені здається, 1,5 тижні не живемо разом. Він не зник повністю, в нас є дитина, але між нами зараз лише батьківські стосунки, бо ми роз'їхалися. Він поїхав з будинку, де ми жили разом. Взагалі це було таке рішення обох, але першою на розмову вийшла я. Але він мене підтримав. Він бачив і відчував те саме, що і я. Ба більше, Квіткова зазначає, що вже до Нового року вони з Добриніним перебували лише у батьківських стосунках і між ними нічого не було. За словами Квіткової, причиною їхнього розриву стала перенасиченість одне одним. Пара проводила 24/7 разом. Їхні стосунки вибудувалися дуже стрімко. Вони віддавали себе одне одному і врешті зрозуміли, що час зупинитись. Я нагадаю, що Даша Квіткова і Нікіта Добринін познайомились на проєкті «Холостяк». Тоді Дар'я виграла в цьому шоу і Нікіта одружився з Дар'єю. В якийсь момент ми зрозуміли, що, по-перше, ми дуже перенаситились одне одним, а по-друге, у нас стала дуже різна швидкість. Я лечу поперед планети всієї, я пру, а в нього трохи інша швидкість. І це нам також заважає у стосунках. На тлі цього ми, може, одне одного морально задушили, додає Даша. Також блогерка зізнається, що у їхніх стосунках не було аб'юзу чи зради, вони розійшлися досить культурно і зараз обоє ходять до своїх психологів, аби зберегти адекватні стосунки заради сина. Як він поїхав, ми не бачились, не зідзвонювалися дні 3. Зустрілися на сесію психолога разом. Будемо продовжувати ходити. У нас росте син, ми будемо ходити до психолога, щоб закрити якісь питання, щоб побудувати здорові стосунки через те, що у нас росте спільний син. Здорові стосунки батьків нашого сина, додала Даша в інтерв'ю Єфросиніні.
Водночас Квіткова зазначила, що наразі вона не допускає думки, що вони з Добриніним можуть згодом знову зійтися і продовжити будувати романтичні стосунки. Ми більше ніколи не будемо разом, наголошує Даша.
Нікіта також реагує на слова
Квіткової і в своєму інстаграм зазначає, що до інтерв'ю, яке вийшло сьогодні, можу лише додати, що бути зараз окремо – це наше спільне рішення. І це життя, нічого критичного не сталося. Вірю, що цей етап ми зможемо пройти достойно. Ось так <laughs> написав Микита Добринін. В коментарях його підтримують, що все буде добре, тримайся, адже це дуже складний період. Я не хочу в це вірити, любимо вас, написала підписниця. Ви заслуговуєте бути щасливим у будь-якому випадку. Тобто, може, вони взяли паузу, а не остаточно розійшлися. Квіткова ж зазначила, що рішення остаточне. Але все-таки користувачі більшість пише, що ви така красива пара, у вас є син, ви повинні бути разом. Надію, що ви зможете подолати цей кризис і будете разом, тому що видно, що ви кохаєте один одного. Тим паче, ви нещодавно обвінчалися. Я нагадаю, що подружжя блогерів вирішили повінчатися в Києві на 7-му місяці війни, через 2 роки після весілля. Насправді ми вирішили щодо вінчання ще до 24 лютого, але через ту саму країну Росію все затягнулося, написала Даша тоді в Інстаграм. Більше місяця в розлуці ми прийняли рішення, що далі тягнути не хочемо, хочемо жити, проживати кожен день, бо зараз саме той час. Чи радив би я іншим парам вінчання? Так, тоді казав Добринін, та тільки в тому випадку, коли по-справжньому готові. У моєму розумінні до такого рішення треба дорости. Воно має бути усвідомленим та зрілим. У якій самій церкві відбулося таїнство, Даша не уточнила тоді. А ці світлини, власне, розлетілися інтернетом, сину їхньому тоді виповнився 1 рік. Ця новина шокувала багатьох людей, адже ще в грудні, 30 грудня, ведучий Микита Добринін святкував день народження, і Даша тоді подарувала йому коштовний подарунок. Вона привітала Микиту з ювілеєм і подарувала йому розумний годинник. Мені завжди було складно з подарунками, бо їх треба одразу два. На Новий рік і день народження. Цього року було просто, бо Микита казав прямо, що йому потрібно. Забрала останній Apple Watch, який він дуже хотів на день народження. Знаменитість тоді поспішила заспокоїти забобонних прихильників. Блогерка зазначила, що годинник Микита у неї купив за символічну 1 гривню. На цьому подарунки не закінчились. Даша напередодні Нового року вручила чоловікові торт іменинника, на якому красується напис «З днем народження тату», а також світлина Добриніна з сином. Як зазначив Микита, в ресторані вони святкують без лева, однак увечері подружжя повернеться до сина і всією сім'єю будуть куштувати торт. Виявляється, що це був невеличкий обман, адже пара тоді вже разом не була, за словами Квіткової. А зараз послухаємо в продовження інтерв'ю зі священником УПЦ. Він коментує, в яких випадках, власне, церква дозволяє розлучення. І відповіді навіть мене здивували. Дякую, що дивилися, ставте ваші вподобайки і підписуйтесь на YouTube канал Rostyslove Production.
Зараз під час війни дуже багато як є і одружень, так, тобто люди цінують момент, так, що можемо не встигнути і так далі. Також є і багато розлучень.
Так.
Що церква каже про розлучення? Наприклад, ну так, офіційно це ти пішов, розірвав офіційно документи. З приводу церковного розлучення, це лише смерть може розлучити, чи можна попросити розлучення
Дуже багато причин є.
Бога в церкві?
Дуже багато причин є. Насправді, знаєте, от в старому заповіті були заповіді, які забороняли щось, не вбий, не вкради, там, да, там, не перелюбствуй і так далі. А Господь дає зовсім інший тип заповіді. Він каже, блаженний той, там, милосердний, блаженний, значить, милостивий, блаженні ті, що вбогі духом. Господь ставить інший акцент, він каже, Ісус Христос ставить акцент на щастя. Блаженство – це, по суті, щастя. І головна задача церкви на землі – зробити життя людей щасливими, не залякати людей, не обставити їх тисячами правил, не нав'язати їм безліч заборон. Ні. Головна задача, місія церкви на землі – це зробити життя людини щасливим. Дуже багато моїх знайомих, якими я зараз вихваляюся як ідеальними родинами, які просто чудові і об'єкт для наслідування, це ті люди, які вдруге зійшлися. Розумієте, в церкві немає безумовної заборони, є причини. Є причини, які можуть слугувати таким стартом розлучення. Приміром, не дай Боже, чоловік підняв руку на дружину, так, це вже для церкви причина, щоб дружина просила церковного, ну, благословення на повторний там шлюб в майбутньому. Так? Тобто не може існувати та родина, де є там булінг, де є приниження, де є агресія один до одного. Приміром, там, будь-хто в парі може просити розлучення, якщо чоловік там прямо медично вже хворий на алкоголізм, значить, на наркоманію і багато інших причин. Тобто церква не зобов'язує вас тримати шлюб, попри все, якщо є небезпека для життя вам, вашим дітям, так? Якщо реально ця родина – це суцільне зло, скандали, пиятика і так далі, то таку родину не можна тримати. В перший псалом царя Давида говорить так: «Блаженний муж, який не ходить на ради нечестивих і на шляхах грішників не стає, так, і на сідалищі губителів не сідає». Тобто Давид нам наче підказує, треба уникати тих місць, де ти не можеш ні спасатися, ні жити. Так що тут церква стоїть спокійно завжди на позиції щастя, але берегти родину треба максимально довго, як ти тільки це можеш, поки це ще можливо, скажімо так, без шкоди для самого тебе, для власної душі.
Так, але ну, а як щодо жити і в радості, і в горі, наприклад, ну, Можливо, це дійсно хвороба в людини, чи, ну, не знаю, там навіть ось ця звичка, ну, погана звичка, як алкоголізм, наприклад, чи ну, там ще якась погана звичка, так? Що в цьому випадку робити? Ну, тобто, якщо людина стала на поганий шлях, ти ж її не залишиш?
Так, треба її виправляти, наскільки це можна. Просто ми розуміємо, що є речі незворотні. Є речі такі, коли людина, от мені, я служу кожну п'ятницю молебні за алко, нарко, там, ігрозалежних. Щоп'ятницю, тому що маю теж дуже багато знайомих таких. І завжди кажу, ми маємо молитися, ми маємо трудитися, але ми майже нічого не можемо зробити без волі самого хворого. Якщо у хворого немає волі, ми майже, ну ви знаєте, це правило будь-якої роботи з наркозалежними і алкозалежними. Ми можемо його возити, я був тюремним священником більше 10 років.
Серйозно?
Так, причому тюрми, колонії строгого режиму.
Продовження інтерв'ю з переможцем «Голосу України», а також зі священником Олександром Клименком дивіться уже завтра на YouTube-каналі Rostyslove Production.